Всем привет! Вы на канале Великий Уровнитель, с вами Руслан. Сегодня я вам покажу, как оплачивать стаж в пенсионном фонде, чтобы начислялся стаж на вашу будущую пенсию. Сейчас я вам расскажу более детально и покажу, как это делается. Многие из нас задавались вопросом тем, а как получить, например, 3 года стажа, чтобы ваша пенсия, например, была повышенной. И вам говорят, например, вы можете получить этот стаж, устроившись на официальную работу, и оно будет вам начисляться, так как руководство будет за вас платить страховые эти внески. Или добровольно, то есть самому оплачивать страховые внески, и когда вы оплачиваете страховые внески, вам начисляется стаж за определенный месяц. На сьогоднішній день в Україні по мінімальній заробітній платі становить 8 тисяч гривень. Сума страхових внесків, які складає 1760 гривень. Як сплачувати цей страховий стаж за певний місяць, зараз я вам покажу і розкажу. Буду з вами на українській мові, щоб було кожному зрозуміло, як це робити. І дивлячись цей випуск, ви навчитеся сплачувати свої страхові внески в Пенсійному фонді України. Для початку нам треба подивитися, що у нас на карті є достатньо коштів. Ось ми бачимо, так? Що у нас на карті є достатньо коштів. І ми хочемо зараз сплатити страхові внески за січень 2025 рік. Переходимо до особистого кабінету Пенсійного фонду України, в свій особистий кабінет. Якщо ви в ньому вже є, або у кого нема цього кабінету електронного, ви можете його зареєструвати. Він все одно у вас буде, тому що через ідентифікаційний податковий номер він у вас відобразиться. Значить, ось у вас є свій особистий кабінет Пенсійного фонду України, і вам треба сплатити страхові внески за стаж. Зараз я вам покажу, як це робити. Значить, для того, щоб сплатити страховий стаж за січень 2025 рік, вам потрібно в особистому кабінеті свого Пенсійного фонду України нажати таку клавішу "Договір на добровільну участь". Коли ви нажали на договір добровільної участі, тут у вас буде показуватися ось таке вікно.
Якщо у вас немає договору на добровільну участь, ви його можете зареєструвати. У тих, у кого є договір на добровільну участь, ви можете вже сплачувати страхові внески за певний місяць. За той місяць, який у вас, наприклад, ось у вас є договір на добровільну участь, наприклад, відкритий в липні 2024 року. Якщо ви сплачете страхові внески, страхові внески будуть враховуватися за той місяць, за який ви внесли страхові податки. Тобто за минулий місяць у вас воно нараховуватися не буде. У тих, у кого немає договору на добровільну участь, значить, для цього у вас буде показуватися ось таке віконце для реєстрації. Тут ви вводите свій РНОКПП, тобто ідентифікаційний податковий номер для осіб, які відмовилися. Ну, це взагалі вводиться для осіб, які відмовилися від РНОКП. Надається код особи з кваліфікованим електронним підписом. Вводите унікальний номер єдиного державного демографічного реєстру, прізвище, ім'я по батькові, тип документа, серія, номер. Тобто це мається на увазі про ваш паспорт, так, або будь-який інший документ. Це може бути інше посвідчення, пенсійне посвідчення, страхове свідоцтво, довідка про взяття на облік вимушено переміщеної особи, тобто немає значення. І коли ви повністю всі ці дані ви ввели, ви нажимаєте "Зареєструвати договір на добровільну участь". У вас він автоматично реєструється, показуються ваші дані, ви перевіряєте, підписуєте договір, і у вас вже буде активний договір на добровільну участь. Значить, що це таке договір на добровільну участь? Договір на добровільну участь — це договір, за яким ви добровільно робите внески. Внески за свій страховий стаж. Ви можете вносити страхові внески за іншу людину. Це відноситься для людей, які працюють на підприємствах.
Кушать дашь?
Тобто ви, наприклад, керівник підприємства, а у вас працюють ваші наймані працівники.
Или что?
Також це використовується ще й для осіб, які мають фізичні особи підприємця першої, другої та третьої групи. І також відносяться до керівництв певних закладів, структур. Значить, Договір на добровільну участь, він зберігається на протязі одного року. Якщо ви бажаєте продовжувати сплачувати страхові внески, то цей договор автоматично продовжується до 31 грудня поточного року. Тобто мається на увазі, наприклад, 2025 року, до 31 грудня ви можете сплачувати ваші страхові внески. Тепер, після того, як ви создали і у кого є вже договір на добровільну участь про сплати добровільних внесків, для сплати вашого стажу вам потрібно внизу знайти таку, значить, клавішу. Зараз я вам скажу. Так, значить, так. Договір на добровільну участь. Вам треба знайти ось цю клавішу. Договір на добровільну участь. Так, переглянути договір. Зараз я ще раз значить, нажму. Так. Давайте будь-яку клавішу іншу нажмемо, а потім повернемося до договору на добровільну участь. Так, відомості про трудові відносини, нам це не мається на увазі. Так, ми шукаємо договір на добровільну участь. Так, відомості про трудове. Так. Вибачаюсь, друзі, що тут трішечки складнощі. Зараз я знайду цю клавішу і вам покажу її. Так. Заява на виплату пенсії. Так. Відомості про трудові. Так. Вибачаюся за інші розмови на задньому фоні. Значить, ось у нас є клавіша «Договір на добровільну участь». Ми на нього натискаємо. У вас завантажиться інформація. Так, чекаємо. Йде, значить, у нас інформація завантажується. Значить, далі. Значить, після того, як ви нажали на договір про добровільну участь, зараз у мене вилазить зовсім інше вікно, але у мене цей договір є. Зараз ось мій особистий кабінет.
Так. Договір на добровільну участь. Так. Так, а ось договір. На цей договір натискаємо. Так, в мене він відкритий в квітні поточно, ну, тобто 24-го року. Зараз підвантажиться ця інформація. Так. Підвантажиться, зовсім інше вікно відкривається. Друзі, якщо у вас така ситуація виникає, ми робимо наступним чином. Шукаємо зверху ще одну клавішу, яка називається «Договір на добровільну участь». Ось, тепер правильно, ми знайшли його. Все. Тобто, якщо ви нажали внизу на слово «договір» на добровільну участь, але у вас випадає на вікно ось таку реєстрацію, ви на це не звертайте увагу. Це відноситься для тих, у кого є договір на добровільну участь. У тих, у кого немає, вони можуть за цим віконечком заповнювати договір на добровільну участь. В нашому випадку у нас договор є. Ось ми нажимаємо в цьому пункті зверху. Зараз я скажу це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11-й пункт. Ми нажимаємо 11-й пункт «Договір на добровільну участь». Шукаємо договори добровільної сплати, укладені на мене. Нам це не цікавить. Нас цікавить мої договори на добровільну участь. Підвантажується інформація. Так. Зачекайте, будь ласка. Ось у вас випадає таке віконце, саме віконце. Значить, щоб сплатити сам свій страховий внесок за січень 2025 рік, ви нажимаєте наступним чином. У вас буде, наприклад, якщо в тому році, в минулому ви відкривали цей договір, у вас буде, зверніть увагу, буде показувати ця інформація. Договір про добровільну сплату страхових внесків діяв до 31.12.2024 року. Якщо ви маєте бажання і надалі сплачувати страхові внески, договір буде продовжено до 31 грудня поточного року на таких же умовах. Значить, коли ви побачили це віконечко, нажимаєте на намальовану картку.
Коли ви натиснули на намальовану картку, у вас буде показуватися наступним чином. Ви можете сформувати платіжне доручення і сплатити його в банку, якщо у вас немає можливості сплачувати в онлайн ваші страхові внески, так? Нажимаєте «Сплатити онлайн». Так. І так, ось ви нажали. Значить, сплата онлайн. В поле, де написано сума в гривнях, ви вводите суму, яку вносите за страхові внески. Тобто за місяць, за мінімальною заробітною платою 8 тисяч, ви вказуєте процент страхового внеску. Це сума 1760 гривень. Після того, як ви написали поле суму 1760 гривень, у вас внизу буде показуватися добровільна сплата від, і ось така інформація буде. Ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, договір від 28 квітня 2024 року. Це в моєму випадку. Коли у вас така інформація показує, і у вас вже сума вказана, ви нажимаєте «Сплатити онлайн». Вас переводять на таку вкладку, значить, як ввести прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний податковий номер. Вводите свої прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. Так, сума сплата страхового внеску ваша вказана. І натискаєте «Перейти до оплати». Коли у вас показує інформацію введення номер картки, ви вказуєте, наприклад, уже введену картку. Якщо у вас в телефоні є гаманець, ви вибираєте ту картку, з якою ви будете сплачувати. Так. Ось ви ввели дані. Вводите свій електронну пошту. Потім, значить, нажимаєте «Сплатити». Значить, зверніть увагу, друзі, за сплату страхових внесків береться комісія, це військовий збір. Зверніть увагу, що за цей платіж додатково стягується комісія у розмірі 26 гривень 80 копійок. Тобто до сплати вийде 1786 гривень 80 копійок. Нажимаєте «Сплатити».
Іде оплата вашого страхового стажу за січень 2025 рік. Ось. Іде інформація. Все, готово. Ваш страховий внесок сплачений за січень 2025 рік. Ось, вже списало з нашої картки державні послуги, ось побачите ви. У кого є інший банк, в інших банках буде у вас по-іншому воно показуватися. У мене воно показує як державні послуги. Пенсійно ПРТМН ПФУ Київ ЮА. Тобто це про внесення вашого страхового внеску. Ось ми з вами сплатили страхові внески за січень 2025 рік. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарі. Я допоможу вам розібратися в додатку або в онлайні в Пенсійному фонді України. І якщо потрібно буде додаткову саму інструкцію зробити, ви пишіть в коментарі, і ми будемо робити це разом з вами. Значить, сплата страхових внесків у нас вже внесено. Інформація про страхові внески за певний місяць підвантажиться у формі, значить, зараз я вам скажу, ОК7 і ОК9. Тобто в додатку Дії ви заходите в поле, там, де послуги, точніше, вибачаюсь. Послуги, там, де будуть так називатися пункт, називається довідки. Натискаєте на ці довідки, там буде показуватися у вас довідка ОК7, ОК9 і інші там довідки про реєстрацію місця проживання, там довідка, інформація про довідку, наприклад, вимушене переміщені особи і так далі. Ви вибираєте довідку ОК7, на ній натискаєте. Якщо у вас вона не замовлена, ви її замовляєте. Якщо вона у вас замовлена, ви все одно не побачите за певний місяць той внесений страховий стаж, так як довідка була у вас замовлена до початку внесення вашого страхового стажу за певний місяць. Щоб побачити довідку з інформацією про страхові внески за певний місяць, ви замовляєте цю довідку ОК7, але замовляєте після 20-х числах поточного місяця. Тобто, коли ви внесли, наприклад, 6 або, як сьогодні ми внесли з вами, 14 січня 2025 року, якщо ми внесли з вами страхові внески І вже у нас є підтверджуюча квитанція. Ми чекаємо після 20 20-х числах, ну, мабуть, 25-х числах, тому що раніше воно все одно не підтягнеться, це Дія, і вона поки там завантажиться, воно в системі буде йти вже перерахунок. І найближче це після 25-х числах ви зможете побачити в довідці ОК7, ОК9 про ваші страхові внески. Але зверніть увагу, ви побачите їх тільки в довідці, скоріш за все, ОК7. Тобто, тому що в ОК9, наскільки я пам'ятаю, там не зовсім та інформація підтягується, яка нам потрібна. Ви її тільки побачите в ОК7. Значить, довідку замовляти потрібно тільки після 25 числа, не раніше, друзі. Якщо у вас може бути і раніше інформація, ви можете раніше замовляти довідку. Тобто довідок ви можете робити хоч декілька. Але все одно майте на увазі, що страхові внески фіксуються після 20-х числах поточного місяця або цього ж місяця. Ну, тобто поточного це вже минулого місяця. Ви можете першого числа, наприклад, зробити довідку, але у вас все одно покаже стаж, внесений за минулий місяць, тобто за грудень 2024 рік. За січень у вас підвантажиться тільки після 20-х числах цього місяця. Значить, дякую всім за увагу, за приділений час, за те, що переглянули більш детальну інструкцію. Поставте лайк, кому сподобався це відео. І пишіть коментарі, будемо раді вам допомогти в наступному разі. Якщо допомога вам більше не потрібна, ви можете нічого не писати. Тобто ніхто вас не змушує писати коментарі, але все одно ставте лайк, підтримаємо наш канал, підтримаємо нашу перемогу і віримо в ЗСУ. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.